Сучасна дівчина. Ділова, цілеспрямована. Її ранок починається з кави та списку справ на день. Вона впевнено зустрічає новий день та поспішає підкорювати нові вершини. Ідеальний образ, легка хода, чуттєвий погляд – її візитна картка. Вона знайде час для всього, з легкістю та задоволенням поринувши в роботу. Вона здатна переконати та схилити до себе будь-кого. Її рішення завжди вірні та виважені. І попри всі важливі справи та зустрічі, вона завжди знайде хвилинку для хобі, аби розчинитися у вирі бурхливого міста. Вона не підкорює подіуми, але завжди слідкує за віяннями моди. Власний стиль тому підтвердження. Відриваючись від буденності, вона шукає натхнення у мистецтві та красі, долучаючись до високого та стаючи його частиною. І коли день котиться до свого логічного завершення, залишаючи позаду всі труднощі та проблеми, вона, така чуттєва та витончена, прагне потонути в очах коханого.
Вона справжня. Ми знаємо, яка вона. Проте, хто ж вона? Що ж, оберімо разом свою міс сімнадцятого листопада.